Вулицю Леніна в Бортничах під Києвом таки перейменовано на честь загиблого Євгена Харченка. Йому було 27. Він воював у лавах Донбасу, нагороджений орденом «За мужність». Із бортничан він на сьогодні єдиний, хто загинув за Україну. Але за переназивання вулиці на честь її сина, і це при 100% підтримці громади, матері довелося повоювати. Ба більше, вже двічі по містечку розвішують таблички з помилками в імені та прізвищі.
Во дворе есть садик, за садиком есть школа. Это его район. Он здесь вырос. Здесь жили и живут все его друзья. В том доме, в том доме.
Пані Наталія йде колишньою вулицею Леніна в Бортничах. Тепер це вулиця Євгена Харченка на честь її сина, нагородженого орденом «За мужність» посмертно. Євген Харченко – штурмовик батальйону «Донбас», воював під позивним «Ред». Під час виходу з Іловайського котла по так званому «зеленому коридору» в пожежну машину, у якій він був із побратимами, прямим наведенням поцілив танк. Рідні впізнали хлопця за татуюванням. Назвати вулицю на честь героя запропонували друзі загиблого відразу після похорону. Бортничани підтримали одноголосно. Проте, каже мати, процес затягнувся. Спочатку місцева адміністрація погоджувалася перейменувати лише половину вулиці, решту назвати в честь співака Назарія Яремчука.
Было городское голосование на сайте, там очень много поддержали тоже моего сына.
Вулицю Леніна таки переназвали повністю на честь її сина, але на будинках з'явилися таблички з помилками в написанні прізвища та імені. Реакція керівництва ЖЕДу матір здивувала.
Что привезли, то я и повесил. Я говорю: подождите, вы же на посаде, вы же занимаете какую-то должность, вы же грамотный человек. А если вам привезут Вову Путина? Он говорит: ну, привезут и повешу.
Таблички таки поміняли, але помилок в імені так і не виправили. Там написано Євгеній, за документами Євген.
Не позволю знущаться над именем моего сына. Не позволю. Я хочу так, как в документах, так, как оно должно быть.
На вулиці Харченка уся влада Бортничів, і офіс голови місцевого самоврядування, і ЖЕД. Керівникам пані Наталя демонструє проект постанови КМДА. Вулицю перейменувати на Євгена Харченка. Представники влади показують розпорядження, що прийшло з Києва. Там замість Євгена вже Євгеній. Це, кажуть, помилка столична. На місці виправити, як і вказати на прогріхи в КМДА, неможливо.
Є розпорядження, відповідно до якої працюю.
Или Харченцех теж печатав у Київраді, не в нас. Це нам, їм прийшла бумага.
Я не тот человек, кому я позвоню? Район знает, район сказал, если поменять распоряжение, все поменяют.
На наш запит, як так сталося, що рішення не зійшлося з дорученням, у КМДА повідомили листом. Помилка технічна, вже готують зміни до розпорядження. Але хто тепер відповість за неточність, яка, між іншим, вартувала і коштів, і клопоту тим, хто вже отримав нові документи з неправильно написаною вулицею, невідомо. Ольга Максимова, Ігор Сірий, СПЕЦКОР, 2+2.